Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ірраціональні рівняння та методи їх розв'язання. Ірраціональними називаються рівняння, які містять змінну під знаком радикала. Почнемо з першого рівняння. Корінь четвертого степеня із 2х мінус 3 дорівнює мінус 3 немає розв'язків. Чому? Тому що значення арифметичного квадратного кореня, тобто кореня четвертого степеня із 2х мінус 3, повинні бути числа невід'ємні. Отже, дане рівняння розв'язків немає. Коли ми розглянемо друге рівняння, корінь кубічний із 2х мінус 3 дорівнює мінус 3, то така рівність допустима. А значить, ми можемо прибрати шляхом піднесення лівої і правої частини до третього степеня даний корінь. Отримуємо зліва 2х мінус 3, справа мінус 27. Звідки х ми знайдемо як числове значення, яке є розв'язком вже лінійного рівняння. Даний корінь є розв'язком даного рівняння. Якщо ми подивимося на третій приклад, в третьому прикладі є і зліва, і справа арифметичний квадратний корінь. Ми маємо 2х мінус 3 під коренем і 1 мінус х під коренем. Ми спочатку піднесемо обидві частини до квадрату. Виходить 2х мінус 3 дорівнює 1 мінус х. Збираємо у лівій частині вирази з х, у праву частину збираємо значення чисел. Х дорівнює 4 третіх. Тепер маємо з'ясувати, чи буде дане число коренем цього рівняння. Для цього ми можемо використати перевірку. Робимо перевірку і замість х у дану рівність підставляємо 4 третіх. 2 помножити на 4 третіх – 8 третіх мінус 3. Дорівнює корінь квадратний 1 мінус 4 третіх. В першому виразі ми маємо корінь із мінус 1 третьої, у другому корінь із мінус 1 третьої. Начебто рівність досягається, але вона є недопустимою, так як підкореневий вираз повинен бути числом невід'ємним. Можна також встановити, що дане рівняння розв'язків немає шляхом знаходження області допустимих значень. Тобто ми маємо знайти, що підкореневі вирази мають числа бути невід'ємними, 1 мінус х також більше дорівнює 0, Розв'язавши ці нерівності, ми маємо, що х більше дорівнює 1,5, а в другій нерівності маємо х менше дорівнює 1. Коли ми покажемо на числовій прямій розв'язки, то виявиться так, що дані розв'язки не мають жодного перетину. Тому ми встановлюємо і говоримо, що дане рівняння розв'язків немає. Тобто ірраціональне рівняння має форму, але не має коренів. Тут слід зауважити іще один момент, коли перевірка і як перевірка здійснюється, на якому етапі. Перевірка обов'язково виконується для тих виразів, які були піднесені до квадрату. Тобто ми підставляємо в те рівняння, яке передувало звільнення від коренів. Давайте подивимося на іншу групу і попробуємо з'ясувати, як працює перевірка при розв'язуванні таких рівнянь. Отже, перше рівняння. Корінь 7 мінус х дорівнює х мінус 1. Так як я сказав, що перевірка є достатньою умовою, тому ми спочатку підносимо до квадрату обидві частини, при цьому ліва частина просто звільняється від кореня, а права підносимо до квадрату як квадрат двочлена. Отримали квадратне рівняння. Тепер його подамо у стандартному вигляді. Знайдемо корені його. Ось вони. Я використав теорему, обернену до теореми Вієта. І тепер встановлюю перевіркою, чи являються дані корені розв'язками. Перевірка. Я по черзі підставляю спочатку число 3, отримаю 7 мінус 3 дорівнює 3 мінус 1. Зліва виходить 2, справа виходить 2. Рівність досягнута, рівність допустима. Отже, ми маємо перший корінь. Х дорівнює 3. Тепер підставляємо друге значення мінус 2. В лівій частині маємо 7 плюс 2. Справа ми маємо мінус 2 мінус 1. Зліва 3, справа мінус 3. Рівність не досягнута. Отже, другий корінь нас не влаштовує. Він є стороннім. Отже, розв'язком даного ірраціонального рівняння є одне число – число 3. Переконаємося в тому, що в другому рівнянні, а тут ми можемо ліву частину залишити вираз у вигляді з коренем, А в праву частину перенести відповідно двійку, щоб отримати раціональний вираз, який би ми могли піднесенням до квадрату звільнитися від відповідного кореня. Маємо 2х квадрат плюс 8х плюс 7 дорівнює х квадрат плюс 4х плюс 4. Не забуваємо, що квадрат суми дорівнює квадрату першого плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. Маємо квадратне рівняння. Отримуємо корені і виконуємо, здійснюємо перевірку. Перевірка – це, іще раз нагадую, достатня умова встановлення того, що є дане число коренем рівняння чи ні. По черзі в дане рівняння підставляємо відповідно їх значення. Отже, х беру мінус 1, маю 2 помножити на 1 – 2. Далі буде мінус 8 плюс 7. Справа мінус 1 плюс 2. Отримуємо допустиму рівність. Отже, дане число мінус 1 є коренем рівняння. У другій частині, при перевірці другого кореня мінус 3, ми можемо не виконувати складних обчислень під коренем, просто підставити відповідні значення. Але знов-таки підставляємо ми в те рівняння і перевіряємо те рівняння, наступним кроком якого було відсутність кореня, тобто до піднесення відповідно до квадрату. Що ми маємо тоді? 18 мінус 24 плюс 7. Справа мінус 3 плюс 2. 1 не дорівнює мінус 1. Отже, друге число коренем не є. Дане рівняння має одне значення, один корінь, один розв'язок, мінус одиниця. Але бувають рівняння, які мають форму, мають зміст, але не мають розв'язків. Ну, давайте подивимося на ось це якраз третє рівняння і доведемо, що воно не має розв'язків. Запишемо його. 8 мінус 5х мінус 2х квадрат дорівнює х мінус 2. Звільнимося від ірраціональності. 8 мінус 5х мінус 2х квадрат дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 4.
Подамо його в стандартному вигляді. 3х квадрат, я маю на увазі квадратне рівняння, плюс х мінус 4 дорівнює 0. Методом перекидки коефіцієнтів знайду корені мінус 1 і, відповідно, мінус 4 на 1. Перше значення буде дорівнювати мінус, перепрошую, тут буде 3, у нас 4 на 3, ми ж перекинули коефіцієнт, мінус 4 третіх, а другий корінь буде в нашому випадку число 1. Перевірка. Візьмемо значення 1. Х дорівнює одиниці. Перевіримо спочатку його. Але знов я нагадую, що перевіряємо і підставляємо в те рівняння, яке ще містило корінь. Маємо 8 мінус 5 мінус 2 дорівнює 1 мінус 2. І якщо ми обчислимо ліву частину, зліва буде одиничка, справа буде мінус 1, рівність не досягнута. Якщо ми хочемо перевірити значення мінус 4 третіх, то ми можемо що зробити? В даний підкореневий вираз навіть значення не підставляти, а подивитися, що вийде справа. А тут виходить мінус 4 третіх мінус 2, числове значення менше нуля, тобто воно від'ємне. А значить, воно не має права існувати. Тому нас не влаштовує перший, нас не влаштовує другий корінь, а значить, дане рівняння на множині дійсних чисел розв'язків немає. Тому, іще раз дивіться, ми можемо спростити собі сам процес обчислення і в підкореневому виразі для більш складних числових розрахунків ми можемо ці дії опустити. І подивитися, чи права частина задовольняє нашій умові, що значення кореня є числом невід'ємним і підкореневий вираз є також числом невід'ємним. Чому перевірка вигідніша порівняно з областю допустимих значень? Не завжди, в більшості прикладів. Тут, як правило, трошки менше обчислень, не потрібно розв'язувати більш складні нерівності, а ми переходимо до наступного рівняння. Дане рівняння, воно містить в собі деякі речі, які часто призводять до помилок.
В даному рівнянні, звичайно, якщо ми допустимо цю помилку, ми не втратимо корені і ми можемо вгадати, тобто нам пощастить знайти відповідь. Але є приклади, в яких дане припущення або дане нехтування може призвести до помилки. Ми перепишемо ліву частину без змін, а у правій частині ми винесемо за дужки спільний множник. Х мінус 3 залишається в дужках. І багато хто намагається взяти і скоротити оце значення х-3, чого, на жаль, робити не можна. Ми не можемо скоротити, але ми можемо перенести в одну частинку і винести цей спільний множник х-3 за дужки. В дужках тоді залишається х квадрат мінус 5х плюс 4 мінус 2 дорівнює 0. І тоді розв'язати його як рівняння, добуток виразів якого дорівнює 0. З першого ми маємо х-3 дорівнює 0, а в другому випадку ми маємо х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 2. І тепер виходить так, що ми ось це рівняння підносимо до квадрату і знаходимо його розв'язки. Х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 4. Ми прибираємо четвірочки, виходить х квадрат мінус 5х дорівнює 0. Виносимо за дужки спільний множник, так як це неповне квадратне рівняння, розв'язуємо його за власним алгоритмом, звідки х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 5. І ось настала черга перевірки. А в цьому рівнянні ми знайшли число 3. І отепер ми маємо перевірити. І виходить тут цікава річ, що ми маємо перевірити всі три значення. Тому що якесь із них хоч і дає значення 0, але під коренем воно не дасть нам відповідно додатнього результату. Тому я беру х дорівнює 0, підставляю спочатку, і підставляю в оце рівняння, яке я мав, підносив до квадрату. Виходить у мене 0 мінус 5 помножити на 0 плюс 4, виходить 4, і дорівнює це дійсно 2. Тобто я маю 2 дорівнює 2. Значить, число 0 мене влаштовує.
Далі беру х дорівнює 5, підставляю 25 мінус 25 плюс 4, і це дійсно буде дорівнювати 2. Значить, виходить, що 2 дорівнює 2. Я отримав, значить, п'ятірка теж мене влаштовує. А ось трійка, вона не буде влаштовувати тільки через те, що під коренем у мене утвориться від'ємний результат. Отже, х дорівнює 3, коли я підставляю підкореневий вираз, то я маю 9 мінус 15 плюс 4. І виходить так, що у мене під коренем буде дорівнювати значення, яке, звичайно, що воно не має дорівнювати 2, тому що це значення не є розв'язком даного рівняння, але воно не задовольняє даного існування самого виразу кореня. Тобто він дорівнює корінь із мінус 2, що є неприпустимим. Значить, число 3 коренем не являється. Отже, дане рівняння має всього два корені. І цими коренями являються числа 0 і 5. Для того, щоб бути повністю переконаним в тому, що ми правильно все зробили, ми можемо знайти область допустимих значень даного виразу. А саме, коли вираз має корінь, це означає, що підкореневий вираз має бути числом більше рівнем нуля. Знаходимо корені цього рівняння. Це корені будуть у нас числа 1 і 4. Будуємо параболу вітками вгору, і виходить так, що ті значення вітки, які вгорі, мають плюс, значення, що внизу мінус, вгорі плюс. І тепер область допустимих значень – це інтервали від мінус нескінченності до 1 включно і від 4 до плюс нескінченності. Ну а тепер давайте подивимося. Число 5 у нас знаходиться ось тут. Число 0 у нас знаходиться тут, а число 3 знаходиться тут. Воно не потрапило в область штриховки, тобто воно не є даним коренем. Наш 0, число 3 і число 5. Отже, число 3 є стороннім коренем.
Для розв'язування наступної групи рівнянь ми також використовуємо метод звільнення від ірраціональності шляхом піднесення лівої і правої частини до квадрату. І тут найкраще, щоб зліва були вирази з коренем, а справа були вирази без кореня. Тому я ліву частину, а саме корінь із х плюс 10 мінус корінь із х мінус 5, я прирівнюю до 3 і обидві частини підношу до квадрату. Вважаю, що перший корінь – це а, другий корінь – це b, і використовуючи формулу а мінус b до квадрату, розв'язую, знаходжу формулу, розкладаю. Х плюс 10 мінус 2 помножено на х плюс 10 помножено на корінь х мінус 5 плюс х мінус 5 дорівнює 9. Тепер я відокремлюю вирази з коренем зліва, а вирази без кореня я переношу в праву частину. Виходить у мене мінус 2 корінь х плюс 10 на х мінус 5, а в правій частині у мене виходить 9 мінус 5 мінус 2х. Зводимо подібні доданки з правої частини, під коренем ми перемножаємо і маємо тоді вираз мінус 2 корінь х квадрат плюс 5х мінус 50. Тобто, якщо ви розкриєте дужечки, зведете подібні, то отримаєте наступний результат. Справа виходить 4 мінус 2х. Якщо ми ліву і праву частину поділимо на мінус 2, то маємо тоді х квадрат плюс 5х мінус 50 буде дорівнювати х мінус 2. І тепер підносимо до квадрату х квадрат плюс 5х мінус 50 дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 4. Прибираємо те, що має рівність в лівій і правій частині. Виходить 9х буде дорівнювати 54, х, перепрошую, 54, х буде дорівнювати 6. 6 у 9 – 54. І ось цей корінь ми маємо перевірити. А перевіряємо його у вихідному рівнянні. Тому встановлюємо перевірка. Звичайно, що ми можемо перевірити його на двох етапах. Ми можемо перевірити його на етапі оцього піднесення до степеня. І тут також 6 мінус 2 – 4. Допустиме значення ми можемо. Але ми сразу перевіримо наше рівняння і отримаємо корінь 6 плюс 10. Далі мінус корінь 6 мінус 5 дорівнює 3. Корінь 16 – 4, корінь із одиниці 1, 4 мінус 1 – 3. Отже, ми маємо 3 дорівнює 3. Дане рівняння можна вважати коренем. І будьте уважними, щоб не записати випадково значення 3, яке просто було останнім записом. Коренем є число 6. Для практики давайте розв'яжемо ще одне рівняння наше. Попробуємо його розв'язати. Зараз перейдемо на дошку. Ось тут трошки далі. І попробуємо також обидві частини даного другого рівняння піднести до квадрату. Маємо корінь х плюс 7 плюс корінь 3 мінус х до квадрату дорівнює 16. Х плюс 7 плюс подвоєний добуток. Я сразу запишу їх під один корінь, х плюс 7 і 3 мінус х, так як добуток коренів дорівнює кореню з добутку, плюс 3 мінус х дорівнює 16. Ікси взаємно знищуються, числа переношу відповідно у праву частину і обидві частини поділю на 2. Тобто 7 плюс 3 – 10, переношу в праву частину, буде 16 мінус 10 – 6, і ділю на 2, маю. Відповідно, 3х мінус х квадрат плюс 21 мінус 7х. Це коли я перемножу під коренем. А тут я маю число 3. Знову підношу до квадрату, але попередньо звівши подібні доданки в підкореневому виразі. Тепер все в одну частину і отримую х квадрат плюс 4х мінус 12 дорівнює 0. Знаходжу корені. Х перше дорівнює мінус 6, х друге дорівнює 2. Перевірка.
При х дорівнює мінус 6. І знову, куди я підставляю? У вихідне рівняння. Маю корінь мінус 6 плюс 7 плюс корінь 3 плюс 6 дорівнює 4. Перший корінь дорівнює одиниці, другий корінь дорівнює 3, 1 плюс 3 дорівнює 4. Отже, 4 дорівнює 4. Перший корінь нас влаштовує. Перевіряємо другий корінь. Х дорівнює 2. 2 плюс 9, перепрошую, 7 я кваплюся, для того, щоб зекономити наш час. Тут виходить 3 мінус 2, і знов досягається рівність 4 дорівнює 4. 3 плюс 1. Отже, цей корінь також нас влаштовує. Значить, розв'язками є в нас корені мінус 6 і 2. Одним із методів розв'язування рівнянь, що містять корені, є метод використання зміни змінної. Метод заміни, введення з нової змінної. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви розуміли, що якщо показник кореня менший, то значення кореня більше. І тому ми можемо, розв'язуючи перший приклад, подати корінь квадратний із х як корінь четвертого степеня із х у квадраті. І тоді, коли ви таким чином подасте цей вираз, зразу буде очевидним, що ми маємо внести як нову змінну. Нехай корінь четвертого степеня із х дорівнює t. Зразу хочу звернути увагу, що значення t є числом невід'ємним. Чому? Тому що корінь парного степеня. То рівняння має вигляд t квадрат мінус 4t плюс 3. З даного рівняння ми знаходимо корені t перше дорівнює одиниці, t друге дорівнює 3. І тоді повертаємося до нашої заміни. Виходить корінь четвертого степеня із х дорівнює одиниці, звідки х дорівнює 1. Ми підносимо обидві частини до четвертого степеня. У другому випадку корінь четвертого степеня із х дорівнює 3, а 3 також додатнє число, тобто одиничка нас влаштовує, трійка нас влаштовує ось цій червоній умові, значить х дорівнює 81. Але тут є приємна новина, що перевірки такі рівняння не передбачають, вони не є обов'язковими. Тому число 1 і 81 ми можемо зразу записати як корені цього рівняння. В другому прикладі ми аналогічно можемо подати корінь кубічний як корінь шостого степеня із х в квадраті. І тоді виходить 4 корінь шостого степеня із х мінус 5, переписуючи без змін, ми бачимо, яка нас чекає заміна. Нехай корінь шостого степеня із х дорівнює t. Знову таки передбачаємо, що t є невід'ємним числом, то квадратне рівняння має вигляд t квадрат мінус 4t мінус 5 дорівнює 0. Розв'язуючи рівняння, знаходимо t перше, яке буде дорівнювати мінус 1, а t друге буде дорівнювати в нашому випадку числу 5. Ми бачимо в цьому випадку, що перше рівняння, значення мінус 1 менше нуля, тобто воно нас не влаштовує. Тому тут можна взагалі не виконувати навіть перевірку, навіть якісь підстановки. П'ятірка нас влаштовує, вона є більше нуля. Значить, корінь шостого степеня із х дорівнює 5, а значить х дорівнює 5 у шостому степені. Ну, звичайно, що це досить велике число, яке буде становити 15 625. Ну, я сподіваюся, що саме такого значення ми з вами не зустрінемо. Ну, але якщо зустрінемо, то це варто 6 разів п'ятірку помножити саму на себе, або виконати певні операції 25 в кубі, або 125 в квадрат піднести. Значить, як це робиться, про це ми говорили раніше.